Ми ще трішечки почекаємо, поки до нас доєднаються ще глядачі, і почнемо. А що ми будемо дивитися? А ми будемо дивитися, що знаходиться в нашому київському магазині. Якщо ви займаєтесь, чи е, давайте так, е, поставте плюсики, якщо мене добре чутно, щоб було комфортно дивитися, і все ви зрозуміли і подивилися, і почули. Плюсики є? Нема? Ну, сподіваюсь, ви мене чуєте, і тож ми починаємо. Наш київський магазин, наша адреса Константинівська, сімдесят один, торговий дім «Шоколад», станція метро Тараса Шевченка. Тож ми будемо чекати вас у гості. Якщо ви займаєтесь в'язанням або іншим рукоділлям, то вам до нас. А що є в нашому магазині? В нашому магазині багатий асортимент пряжі. Пряжа, пряжа є як бавовна, напівбавовна, з якою в'яжуть різні іграшки, ну і речі будь-які. Вона дуже класно підходить для дитячих виробів. Е, також напівбавовна є різних фірм, це Ярнарт, Газал. З цієї сторони Ярнарт, Віолет, що хочете, люба бавовна, яка у нас є. Дуже класний асорт, в дуже гарній палітрі є гізамат. До речі, мені вона подобається, ну просто супер. З неї такі класні речі виходять. І якщо ми знаємо, що бавовна дає у виробі трішки розтягується в ширину, то вона не розтягнеться, не бійтеся. Якщо ви займаєтесь сумками, то у нас є багато пряжі для сумок і килимків. Це як шнур, шнури, рафія, це все шнуркова пряжа, то і є трикотажна. Є барва, наш український виробник, вона є у різних метражах, так що вам не може обрати від більшого до меншого і підібрати якраз стільки пряжі, скільки вам потрібно. Є сто метрів, п'ятдесят метрів. Трикотажна пряжа, і це у нас Cotton Club і Premium Yarns. Така меланжева гранола. Ну і, звісно, рафія.
І так, далі ми йдемо. Це у нас полички, де тут знаходиться акрил, бавовна, вовна і напіввовна. О! Акрилових ниточок, як ми знаємо, що саме популярний це Yarnart Baby, п'ятдесят грам, сто п'ятдесят метрів і різні кольори. Софті – це теж пряжа підійде як для іграшок, для дитячих виробів. Софті Плюс і є Софті Мега, це зовсім товсте таке. Акрил Шекерім Бебі. Вона дуже популярна серед в'язальниць, і з неї теж в'яжуть або іграшки, або дитячі пледи, або дитячі речі, будь-які, одяг. З цієї сторони у мене напіввовна Газал Baby Wool, Газал Baby Wool ікс ель. Ну, хто не знає цю пряжу, мабуть, нема такої в'язальниці, яка б не в'язала з такої пряжі. Палітра гарна, яскрава. Шкарпеткова пряжа, а її, ти хочеш показати, що як виглядає? Це ікс ель спиці чотири з половиною. Ви подивіться, гарне, тепле. У полотні вона виглядає м'якенька.
М'якенька.
Так, для діточок те, що треба, ну, навіть для себе. Дуже багатий вибір е, яскравий шкарпеткової пряжі. Зараз якраз такий сезон шкарпеток розпочався, тому можна обрати. Це Супервош, Артісан, це бохо. Бохо є як в секційному фарбуванні, так і в однокольоровому. Давай, Настічка, покажемо тут. Це бохо однокольорове. До речі, його беруть ще не як для шкарпеток, а як для виробів. Тому що тут все-таки сімдесят п'ять відсотків вовни, вона тепла, і в'яжуть в одну чи в дві ниточки. Кауні, візелівська пряжа. Ну, якість на камеру цього не передаш.
Да, вона така м'якесенька взагалі.
Візель Кіс. Назва теж класна. Wool Time. Ну, для шкарпеток її дуже мало беруть, хочу сказати. Я трішечки пона-, за, так, за клієнтами понаблюдала, то її дуже мало беруть для шкарпеток. В основному беруть її для джемперів, шапок, шарфів.
Е, тепер ми перейдемо до Alize. Ну, в Alize це саме популярне іде Lana Gold Classic, Lana Gold Fine і Lana Gold вісімсот. Цей стенд у нас якраз з ними. Що я хочу сказати за цю пряжу, що це класика і це гарна якість за гарну ціну. Ниточка товстенька, з неї можна в'язати будь-який виріб, як дитячий, так і дорослий. Це у нас теж напіввовна. Це моя улюблена Silky Royal. Якщо ви слідкуєте за моєю діяльністю, так сказати, то можете знати, що я обожнюю цю пряжу. Вона настільки приємна, що, ну, в мене два вироби з неї, тому я її можу рекомендувати для ваших джемперів. Ниточка гарна, м'якенька, бо це шовк, да, трішки меланжева, тут меринос з шовком.
Меланжева така трошечки.
Що тут можна ще казати? Якщо ви займаєтесь іграшками, то, будь ласка, у нас дуже багатий вибір плюшової пряжі, починаючи з цього стенда, як товстої, так і тонкої. І далі переход, переходимо на інший, і тут різна пряжа є. І Гімалаї, і Дольче, Гімалай Долфін Бебі, і Дольче, і Вілюта. Кольори просто супер. Ну і якість, звісно. Також на плюшеву пряжу, на деякі ниточки у нас є огляди на нашому YouTube-каналі, то ви завжди можете його відкрити і почитати будь-який огляд на будь-яку пряжу. А це стенд, ви, мабуть, уже вгадали, що це. Так, це Alize Puffy, легендарна. І не знаю, ну всі, хто приходять до магазину, всі перше йдуть сюди. Alize Puffy, палітра у них дуже гарна, яскрава, класна. Е, є Puffy Colors, це дивимось. Подивіться, яка краса. І Alize Puffy Fine. Ну, різниця, ви вже знаєте, що у них різниця за счет, за рахунок петельок. В Puffy вони більше, у Puffy Fine вони менше.
Пряжа, до неї йдуть інструменти, це спиці і гачки, а їх у нас дуже багатий виріб. Вибір. Так, Настя, давай повернемось сюди, бо ти щас впадеш.
Це правда.
Буде, будемо йти так. Доброго дня, проходьте. Е, будемо йти так, мені так краще буде. І тепер ми підійшли до наших спиць і до наших гачків. Е, це тут можна знайти фірми Нітпро, Поні, і розміри різні, різні фірми, різні, ну, асортимент багатий. І тут цінова політика, яку ви можете для себе підібрати від самої дорожчої до самої дорогої.
Від самої дорожчої до самої дорогої, ось так ось.
А, від самої дешевої, <laughs> пробачте. Ну, це тридцять п'ять спиць, ну це, я не знаю, що їми можна в'язати.
Це да. Великі такі пледи. Або кардиган, да.
Великі пледи, да, або кардигани, є ж такі волокна з мериносу. Спиці, гачки. Це більш дешевий асортимент спиць, але вони по якості, я б не сказала, що дуже багато відрізняються від дорогого. Тож, можете,
Це ось спиці, з яких ти в'язала.
да, я да, пробувала я шкарпетки на цих спицях. Рекомендую спробувати, до речі. І ви можете назавжди забути, що таке чотири чи п'ять спиць, а трьома в'язати дуже зручно. Що у нас ще багато, це хто займається бісероплетінням, будь ласка, у нас в асортименті дуже багато бісеру і все, що для нього потрібно. Для е, хто займається от, біжутерією, хто виробляє сам. Ну, у нас є дуже... Пробачте, можна зараз быстренько ми пройдемо? Пробачте. Е, є багато що для бісера, для його виробу всяких прикрас. Це стенд у нас і є окрема.
Це ось моє улюблене блискітки.
Настя це у кожному ефірі каже, що це моє улюблене.
Да, да, да.
Вона не може просто так, просто так пройти.
Тому що воно все блистить і все його хочеться.
Треба його помацькати. І зараз у нас іще йде стенд, де для бісера, де багато наборчиків з різним інструментом, де можна все виготовити. Ось от дивіться, які набори, де є все, і ниточка, і пасатіжі, чи як їх <laughs> називають, плоскогубці.
Плоскогубці. Це з натуральним камінням, до речі, наборчик. Перевернуть його. Так, давай.
Може, давай достанемо, подивимося, що вони, <laughs> щоб не сварили.
Головне потім назад покласти.
Ось це натуральне каміння.
О!
Хто полюбляє виготовляти саме, давай.
Давай розпечатаю далі, бо воно відблікує, його не так видно. А ми зараз його подивимося поближче. Давай зараз я ще.
Головне, щоб зараз не випало на прямому ефірі.
Ну, я, я, я буду акуратненько. Ось, о, дивіться, які прикраси можна створити з таких камінців.
Ось, дивіться. Не дістається.
Не десь...
Хоча б один пакетик.
Тихо, тихо. Тихо, давай я спробую. Ну, вони запечатані, тому я їх вже не буду розпечатувати, так що не ображайтесь. Дивіться, які набори. І хочу сказати, що такий набор не один. В цьому наборі ще, дивіться, є все для прикрас.
І плоскогубці, і піни, і е, також кілечко одинарні, ось це заготівки для сережок, все, все попадало.
Ось. О. О, Боже.
Також у нас є наборчики і зі звичайними намистинами також.
Давай я це... Сюди я потім складу все.
Угу. Ось такі наборчики. Ось це ось у нас найпопулярніший наборчик.
Да. Тут класно все, можна створити все, що хочеш. Я дуже багато дивлюся, да, я багато дивлюся, що коли приходять дівчата, то вони йдуть до цього стенду.
Ой, ось такий у мене наборчик є.
Зразу оці, оці наборчики починають передивлятися. Е, також
Полетілось.
ти не можеш ніяк відірвати.
Да, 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 да.
Добрий день, ти не можеш ніяк відірватися <laughs> від того, що стосується бісеру.
<laughs>
Сумки. Для цього у нас є пластикова канва, яку можна вир... на якій можна вишити або нав'язати гачком. Є боковинки, є з екошкіри або шкіряні набори для створення сумок, ручки всевозможні. І акрилові, і дерев'яні. Ось, бачите, і для шоперів, і просто для таких невеличких сумочок.
Переб'ю тебе, вибач, будь ласка, тут запитують, чи є набори з паєтками. Ось я їх тільки що показувала. Давай, поки ми тут, біля цього стенда, ми покажемо.
Да, це оці. Ці?
Да, да, ось дивіться.
Да, ось вони.
Ось такий наборчик з такими кольорами. Ось це ось зелена паєтка яскрава, дуже гарна. І ось ця ось рожева просто, да.
Ну, кольори досить всі красиві і всі яркі такі, насичені.
Угу.
І ось, подивись, як воно гармонує між собою.
Угу.
Вже можна щось створити. Тож, приходьте до нашого магазину і ви зможете обрати все, що вас цікавить. Для сумок є, окрім ручок, є всі замочки, і портфельні, і будь-які на різний смак, карабінчики, ланцюжки, ручки.
Так що,
Асортимент просто величезний, так. Ось які яскраві.
да, таких вже давно у нас не було.
Да, да, да.
До речі, тут є, що у нас в київському магазині до нашого дня народження, до київського магазину було поставлено пряжу Лана Гато. Це мохер, мохер на шовку. Ми зараз підійдемо до нього і подивимося, які кольори є в асортименті.
Ой, його там уже розібрали просто.
Дівчатка, а можна трішечки, ми зараз відзнімемо буквально чуть-чуть.
Да,
Так, оце стенд у нас з мохером Лана Гата. І тут, да, вже переполон...
розібрали вообще. Тільки, да, тільки нещодавно він у нас з'явився, у нас день народження двадцять четвертого почалось, і це вже третій день. Так, третій день і його розібрали.
Третій день, да, завтра останній, но вже ми його весь виклали на полички, но вже його розбирають. Тут є мохер, звичайний мохер на шовку і мохер на шовку з люрексом. Ми робили пост на нього і показували, яка це гарненька ниточка, яка вона м'яка, який люрекс, як він додає до виробу, додає свята <laughs> навіть, можна сказати. Так що ви можете, якщо ви знаходитесь в Києві, то можете прийти до нашого магазину і обрати щось для себе.
І можеш, будь ласка, ще раз нагадати адресу нашого київського магазину?
Адреса нашого київського магазину – вулиця Константинівська, сімдесят один, торговий дім «Шоколад», станція метро Шевченка. Ми будемо вас чекати. Зараз просто ми вже будемо заканчувати, тому що почали знімати, людей не було, а зараз просто набігло людей і, мабуть, будуть трішки заважати. Тому я з вами прощаюся, чекаємо.
Давай поки що почекай, тут два питаннячка, давай відповімо.
Да, давайте питання.
Перше питання – це добрий день, у вас є плоский шнур?
Е, Плоский шнур – це є е, рібон. Е, або якщо трикотажна пряжа, рібон – це оця ниточка. Це іде плоский шнур. Ось така. Е, якщо подивитися на трикотажну пряжу, яка йде плоским шнуром, це іде барва, триколіна, Cotton Club. Давай. Ну, ось така шнур іде. Це Cotton Club, це триколіна. У неї то теж іде вона шнуром. І барва. Теж в неї йде шнур. Ще питання?
І ще питання, а пряжа Ярнарт Корт Ярн гарно?
Так.
<laughs> Просто, да.
Ну, не знаю, ну, Candy-Yarn, ну, мені подобається, не знаю, вона от дуже, це, Оце я так зрозумію.
Угу.
Вона, я не знаю, з неї в'яжуть сумки. Навіть у дві, у дві нитки я бачила, зв'язали сумку у дві нитки. Але я її бачу е, в дитячій кімнаті у килимках. Вона настільки м'яка, тому що у неї в ниточці, зараз спробую знайти, в неї всередині є наповнювач.
Ось тут на прив'язці видно.
О, ось о. Є наповнювач, який додає м'якості виробу. І він приємний. Дитинка не, е, поцара... <laughs> не, не пошкодить собі шкіру, тому що воно м'яка, в неї нема таких гострих кутів.
І останнє питання. Добрий день, а який у вас є бісер? Тільки звідти ушли, зараз знову вернемося.
Да, ну, добре, зараз ми підемо до бісера і покажемо, що бісер у нас є в асортименті. Ви можете завжди прийти, роздивитися.
Та у нас вже багато людей, не пройти.
Да. Тому зараз ми дивимось на бісер. Є
Це п'ятиграмовий чеський бісер.
пріс... да, чешський,
Також є п'ятдесятиграмовий. Тут, бачите, тут вони і блискавучі, і матові, також є різних кольорів.
і довгі, і товсті, і тоненькі, тому що ви можете прийти, подивитися, пощупати і обрати те, що для вас потрібно.
Так.
На цьому у мене все. Чекаємо вас в нашому магазині Константинівська, сімдесят один, торговий дім «Шоколад», станція метро Шевченка. Ми чекаємо на вас в нашому магазині. І всім пока, і солодких вам петельок.
І я вибачаю, ще одне питання.
Ще одне питання, добре.
В Запоріжжі де знаходиться магазин?
Запоріжжя, магазин, вулиця Шкільна, вісім.
Тому приходьте.
Остан... Зупинка транспорту школа, по-моєму.
Ну, взагалі можна на малому зупинитися або на ем,
Да, чи на Малому. Це перехрестя Української і Героїв Сталінграда, чи як вона зараз у нас <laughs> називається?
та українською.
На Української, да.
Все.
Так що, ну, тепер є ще питання? Все. Всім до побачення. Чекаємо вас в нашому магазині, на нашому YouTube-каналі, в нашому, на нашому сайті. Де б ви не були, ви знайдете нас завжди і всюду. І всім па-па. І тепер солодких вам петельок.